Так, показую. Отам стоїть мій трейлер, блядь, його, блядь, за ногу. От куди я їх маю ті, блядь, два діти? А от мій 195-й. От там мій. Оті два зараз поїдуть сюди. Один і другий. Яка тут чистота. Можете подивитися на парковці USA. Бачите? Нічого не чужде людям. Нічого не чужде. Медведик там висить такий, підцепили його. Цікаво. Так, а що я хотів показати? Я хотів глянути, чи тут нормально машина проїжджає. Або може треба чуть підтягнути буде. А, гусей от хотів що вам показати. А гуси, гуси. Ми йдемо на різні туси. Відлетіли наші гуси. Зараз я вам покажу їх. О! Ну, я думаю, що я від них буду петляти, скоріше всього. Але зняти треба, то щастя. О! О, бачите? Красавці. Свіжина, все як має бути. Все дикі гуси. Їх тут багато, що у нас теж в Канаді їх там стільки, що з голоду не пропадеш, дивіться. Красота! До речі, такі нарвані, що капець, від них можна так петляти, що хо-хо-хо. Ну що вам сказати? Я ближче не буду підходити, не буду їх страшити. Щоб вони не думали, що я якесь зло. Ну от. Красота, красота. О. Ладно, йдемте на цей. На паркінг. Подивимося, що там у нас цікавого. Заодно вам природу тутешню покажу. А ще і сміття покажу. От теж, бачите, все в смітті.
А, зверніть увагу. <coughs> Як чисто. Чисто, що капець. Чистота така, що нема що сказати. О, ну, нарешті <laughs> я вже зацепив прицеп. Закінчився сьогодні мій веселий день робочий. Я бачили, натаскався я прицепів. Що я хочу сказати? Ну, сьогодні неділя, в честь неділі, то кажуть, гріх не попрацювати. От тут, де я от їжджу зараз, от ці от райони, от все, тут все індуси, повністю. Тут взагалі я не бачив, ну, крім себе, тобто європейської зовнішності взагалі не бачив. Тут одні індуси. І то індус їде за рулем, і індус там в легковій машині. Коротше, вони тут, ну тут навколо їхні ресторани, все їхнє, одним словом. Вони тут повністю. Я от ну якось мені не попадається, щоб попасти десь, заїхати в європейський район, там, де українці живуть. Що мені ні разу не попадалося, одним словом. Скільки я не, так кажуть, не мріяв, нічого. О, да. Мені там сьогодні <clears throat> читав в коментах, мені написало, що я <laughs> за дружини спідницю ховаюсь. Так приємно стало, якось так безпечно і ніжно. Ви знаєте, ну прямо ж, не знаю ж, можна сльозу пустити. Ну, тим не менше, що зробиш? В кожного своє бачення. Просто людина не розуміє, що я по вихідних так само працюю, в мене немає дуже часу <laughs> переписуватися, <laughs> якщо чесно кажучи. Як є можливість, то я відписую я, якщо ні, то дружина, тому що, ну, неправильно не відписувати. Якби. Тому ми стараємося, так як це наш спільний канал, ми один одного взаємозаміняємо. Тому, кохана, спідницю поширше, щоб мені було зручніше ховатися. Ой, цирк поїхав, клоуни залишилися. О. Як казала баба моєї дружини небіжка, царство їй небесне, вміли сте се зготовити, не вміли сте подати. А то до тої всієї ситуації, що там дружина переписувалася. Така кінокомедія, то просто треш. Ой. Так, вони всі, знаєте що, от ті от індуси, вони всі мають намальовані чорну піку на цьому, на дверях. Коротше, якщо ви тут бачите з чорною пікою, то все, то є страшні хлопаки. То курче, як в нас хлопці на роверах, то я вам точно кажу. Ще й чорних при тому.
Так, а той, що тут остав і мигає, він когось буде забирати, чи він буде їхати, щось не поймеш, ладно. Поки буде думати, ми його обженемо. Ну, сьогодні, опять же, той самий літак, який я зараз в другу сторону повертати буду. Я думав, що я в ту поверну, але ні. Кудись воно мене туди витягує. На що воно мене на п'ятерку сюди, а потім куди воно мене тягне? На 27-му. Ну і в принципі на 9-ту. І поїхали там пробки. Ну, все нормально, все як ми любимо, коротше. Ну, у мене часу ще є 2 години, в принципі, я можу. В принципі, можна було і на ту дальню стати, але Бог з ним. В принципі, я і тут витягну. Так, що от, ну, от хоч літаки познімаю, бачите, літак класно видно, правда? Класно. От один там стоїть літак, от другий літак. Там от третій стоїть літак. Літаки. Ну це, ну, нічого дивного, це аеропорт. Власне, Торонтовський, центральний. Центральніше не буває. Так, що я хочу сказати? Що я хотів сказати на рахунок роботи? Я ж, чесно кажучи, цілий день напахався, вже торможу. Що я маю сказати без поняття? Що я мав розказати вам? Ну ладно, згадаю, розкажу. Ну, дійсно, щось забув. Ну, скажу так. Свої як то відчуття по роботі тут по Торонто, околиця Торонто, от тут все Місісага і пішло, поїхало. Ну, замучуєшся, трафік тяжкий, машин багато. Тобто, в принципі, ну я розумію, що там, ну як сказати, я ж не прям так, що падаю з ніг чи валюся, але зато багато кілометрів тут не накрутите, це однозначно. Тому що, в принципі, я сьогодні їздив, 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 і то толком нічого не накрутив. Але, ну, грошенят заробите. Оп, дивіться, бачите, пожежники їдуть. Що сталося? Ну, тут сьогодні багато чого сталося. Тут сьогодні їхав, там не одну аварію бачив. В принципі. В принципі, так. Да. Так, все, погнали. Наш.
Бачите, от там великий бікборд. І хто же ж правильно? Пурба, Фрутіст. Коротше, ну, реально, я тут їхні ресторани. Тут все от їхнє, оцей район, де я їжджу. Ну, їх тут просто. Ну, в принципі, я що вам розказувати, якщо я вам розказував, що на нашу компанію всі дружно з Торонто сюди перебираються, ну, щоб отримати піар і вернутися назад. Нормальна штука, повністю. Це опять же ж відповідь всім на всіх запитання, коли мене там запитувались на рахунок цього, як можна працювати. Можна як хоч працювати, я ще раз говорю, ви як truck driver, ви не є прив'язані ні до чого, ви можете компанію знайти і піти там працювати. Ваша прописка, якщо у вас є прописка онтарівська, наприклад, чи там, ну, це, як правильно сказати, ну, вам не обов'язково права міняти зразу. То я вже про це говорив, ви можете їздити там до пори до часу, коли ближче буде до подачі на піар, то вже можна буде там по-інакшому це все, щоб було там, як то кажуть, прив'язаність. Ну, то вже друга історія. Але, в принципі, отак роблять багато хто. Багатенько. Ладно, добре, буду я працювати, їхати. Мені ще пару годин можна ще сьогодні петляти. Я хочу вже, як то кажуть, до останнього добити то все, щоб була чиста совість. Ну і, в принципі, лишні гроші не помішають. Отак. Тому всього найкращого. Дякую, що дивитесь, дякую, що пишете, дякую, що коментуєте. Коментарі зараз ідуть все більш сочніші і сочніші. Не знаю, це ж прямо ж шкода, що... Так, чекайте, треба подивитися, щоб я десь не туди поїхав, давайте перестроюся, краще сюди, а там розберемося, що коментують, ну прям сказка. Що вам сказати? Людям не тяжко такі простоні писати. Слухайте, я скажу вам, що там як психолог, чи як вони там визначають, що людина читає тільки там буквально чуть-чуть, і далі їй стає нецікаво. Тому рекомендую ділити пости, як хто великий пише, на два, щоб було цікавіше <laughs> писати. Ну і мені рейтинг піднімете, в принципі, чого би і ні. Будьте людьми ж. Мене ж тут вже помножили там, як могли, розказали, де моє місце взагалі. Ой, боже, такі кінокомедії, я серйозно говорю, то можна поржати. Хочеться людям так, ну але тим не менше. Тим не менше, добренько, все, всім всього найкращого. Тримайтесь, бережіть себе.